Сквер імені Радянської України в нових умовах України незалежної. Влада Харкова рішення про переніс пам'ятника з площі Конституції називає Соломоновим. Мовляв, і міську площу оновимо, і історію збережемо від іноді невдячних нащадків.
Чтобы этот памятник через десять-пятнадцать лет, когда такие, как вы, более молодые, придете сюда, на наши места, чтобы он не оказался вообще на мусорке, на задворках, лучше его цивилизованно, культурно перенести в другое место, создать там мемориальный комплекс периода истории советской власти, перенести на поселок, который появился при советской власти, там же поле было чистое, вы понимаете. И там улицы второй пятилетки, семнадцатого партсъезда, там, второго интернационала, там, ну вы все эти улицы знаете. Благоустроим там, создам там, создадим там культурный центр нормальный в этом сквере, который назвали Советской Украины, именем Со-, Советской Украины. Какие могут быть претензии?
Побоювання муніципалітету під собою ґрунт мають. Дехто з сучасників вже сьогодні бачить монумент часів культу на сміттєзвалище. Націоналісти навіть готові власним коштом демонтувати та вивезти. Міська влада від пропозиції відмовляється.
Ми свого часу працювали над тим, щоб такий парк повинен бути створений на місці Дергачівського сміттєзвалища. От саме там місце для тих пам'ятників. Зрозуміло, що воно пройде свій, свій благоустрій, зрозуміло, що там будуть влаштовані дорожки і сквери, і, відповідно, всі ті совєтські назви, ті всі архаїчні, вони повинні зібрані в одному місці. Міська влада для цього обирає територію міста, яку, в принципі, всю треба звільняти від ну, тих одоробів, які стоять сьогодні.
Створення парку імені Радянської України на теренах пролетарського Х Т З не задовільняє навіть самих комуністів. Нардеп від К П У Алла Александровська вважає це спробою відвернути увагу громадськості від наруги над історією. Мовляв, сучасним капіталістам пам'ятники радянської доби очі муляють.
То есть это мошенничество, когда уводят людей от сути э, события, а то, что я говорю, суть события, это отвлечь внимание от исторического прошлого, э, чтобы человек не мог сравнить то, что было, и то, что делается сегодня, и сделать какие-то выводы.
Створення парку радянського періоду в одноіменному художньому фільмі закінчується катастрофою. Чим завершиться історія Харківського скверу та який пам'ятник відправлять на пенсію наступним, залежатиме від реакції самих харків'ян.
Товарищи отдыхающие, может, вы нам поможете колхозное добро сберечь?
Igor Koltunov, Сергій Дудник.